Всім привіт! Вибачте, що так давно не було відео, просто був дуже зайнятий. Е, так, я хотів в п'ятницю виставити відео, але не, не мав змоги. Сьогодні я зайшов в режим під назвою ChaosJenga. Ого, як тут падає вона. Наскільки я розумію, тут є, ну, типу, як, хто стріляє і хто має на цій башні пережити. Типу, якщо цей, хто стріляє, не встигає всіх е, скинути, то тоді виграють ті, хто на башні. А якщо вони всі, виходить, падають, то виграє той, хто стріляє. Якось подивимося, як це буде все. Давайте чекати. О, почалась гра. А поки що буду пригати, ладно. Давайте подивимося, що там він робить. Вибачте, трошки відео обірвалося. Ладно, давайте ще в одну катку зайдемо. Я думаю, може спригнути туди донизу чи ні? О, ура, ура, ура. Тільки саме головне, щоб не попав, будь ласка. Ху! Прямо там, де я стояв, туди попав. Ще раз. А, він туди й стріляє. Давайте саме в самий низ собі. Підемо, ніхто не буде нас трогати тут. Можемо собі постояти, обалдити. Ой, по нас стріляють тут. По нас планують стріляти. А, понятно, він вийшов просто. Атакер. Добре тоді. Угу. Карта Зимун якась. Ой. Трохи відео обірвалося, але вже лишилось нас троє. Лишився один тільки. А, ні, два цих блока. Хух, чуть по мені не попали. Коротше, нам треба попасти в вихід. Якось. А прям по нас стріляють. Або нам вижити двадцять, ну, двадцять секунд, або якось ждати, може самим відсунути блок, аби пролізти в, ну, типу, бункер. Напевно, більш всього ж треба чекати. О, ура, я випригнув. Уф, як близько. Ну, не попав. Не попав, не попав. Да, небезпечно трошки. Ну, да, ми таки виграли. У мене є плюс одна перемога. Так, всі вибирають карту. А, зиму. Ну, добре. Так, катка почалася, я зразу впав сюди, в цю дірку. Ну, то таке, думаю. Всі, до речі, її сують. А я просто буду поки що стояти АФК. Подожду, подивлюся, що буде, якщо постояти АФК.
А, понятно, я впав. Ну, зрозуміло, чого ще очікувати. А. Ну да, попали просто в бункер. Так, що там далі вибираємо? Ну, давайте цю класік, чи що це там. Луке якесь. тринадцять людей нас. А, я зразу впав, понятно. А це я так хотів допригнути на низ, що ж впав. Угу, там півбашні впало зразу, лишилась одна людина. Ну і вона. Ну, зараз атакер виграв. Класік башня. Хто? А, не знаю, якийсь чел. Він, до речі, вже був. Будь ласка, вижий. А, понятно. Я випадково впав. Ммм, що тут? Що вибирають взагалі? Зиму. Ну, давайте зиму. десять голосів. І атакер. Конор якийсь. Так. Стоїмо, чекаємо. Е, що я почав провалюватись кудись? Ладно. То таке. Чекаємо. Обережно. Так, саме головне, що прям по мені не попав атакер, а то це буде повне фіаско. Бо таке теж можливо. Да. Тут, тут це саме головне, коли ти спригуєш, типу, зверху донизу, саме головне не впасти, типу. Як я вже пару разів. Ой, щось бачиш, трус. А, тільки сказав я, що саме головне, що по мені не попали, і по мені попали. Ну, сам собі накаркав, видно. Да. Чекаємо, поки кінчається зараз ця катка. І підемо в нову. Що тут дівка впала? Да. Чекаємо. Давайте за вулкану виберемо. А яку всі виберуть? А, зиму. Понятно. Я наскільки поняв, тут зимун карта дуже популярна. Або що, я не знаю. Певне, да, бо її вибирають часто. Чим вона клас, ну, типу, більш класна, я не знаю. А! Як це так попав просто атакер, що зразу півбаші знес? І еле вижив. Ху-ху-ху. Просто, а, ні, ну, мене навіть блоком знесло. Це або він щитами якось, або що, хоча не можна встановити щити, ну ладно. Ну як він так? Просто півбашні, а потім ще й скинути цей. Ну, звісно, атакер виграв. Якщо так грати.
Тут, до речі, можна купити бути атакером. Але я не дуже хочу купляти. Ну, бо в мене навіть робоксів немає. За вулкану на кінець та карта. А, там типу лава, чи що це? А, да, це виходить лава. І, напевно, тут можна пережити з маленьким шансом. Ну, я не знаю, як насправді, але я так щось думаю. Ну, краще не перевіряти, краще думати тільки. Можна так перевірити, що і програти. О, давайте вниз самі пригнемо. А, понятно. Зрозуміло, все зрозуміло. Мені сьогодні не везе. Один раз виграв, а все остальні програв. Ніби як якась спеціальна невдача. Ну, типу. Капець. Що ще казати? Троє людей лишилось. А. Угу. Понятно, атакер виграв. Чи хто це виграв, я навіть не поняв. Давайте Вінтер карту якусь виберемо, на ній пограємо. Люке. Ладно. Надіюсь, це супер жорсткий дуже якийсь гравець. Чи гравець, чи гравці. Ну. Надіюсь, що він дуже сильний. Атакер зараз. Я не хочу знову програти. Так по-тупому. Давайте сюди пригнемо. Зразу сховаємося від її атак. Ще нижче ховаємося. Е, а. Добре, що я спригнув. А, понятно, я все рівно по. Все рівно мене знесли. Да. Півбашні знесли і мене знесли. Ну, таке буває теж. Що поробиш? Чекаємо, поки... Ой, поки час вийде вже. Зараз в бункер пригнуть. Більш всього. Бо там почти його відкрили. Хоча ні, ні, швидше час вийде таке. Да, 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 час швидше вийде. Да, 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 час вийшов. Виграли ті, що на вежі, люди. Що вибирати, я не знаю. Давайте класік, напевне, виберемо. І хто в нас? Атакер? Кенді. До речі, скін, скін схожий, як в мене.
Так, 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 так. Що тут? Давай, стріляй. Стріляєш? О. У. Пригати чи ні? Пригати чи ні? А, понятно, пригнув. Пригнув. Давайте сюди пригнемо. Я боюсь ризикувати, але ладно. О, уф, як повезло. Ух, небезпечно, небезпечно. Супер небезпечно. А, понятно, я зірвався. Казав, що супер небезпечно. Ні ж, таки мені треба туди поперти. Ну, треба було спригнути. Ну, на цьому я буду завершувати відео. Всім дякую за перегляд. До нових зустрічей. Пока-пока.